Архієпископ Ровенської єпархії владика Пімен поїхав з вірянами Української православної церкви до паломницької поїздки до Єгипту. І я вас прошу, подивіться, це дуже цікаво.
Господь казав, що може навіть із каменя створити чада Ізраїлю, новому Ізраїлю, Ізраїлю нової епохи, Нового Завіту. Серед самої суворої пустині Господь може створити оазис віри. Тут, у монастирі святого Антонія, який був найпершим кіновіальним монастирем, монастирем спільного життя монахів, справжній оазис віри. Це все дається трудами, трудами, які від початку і донині ми присвячуємо Богові. Кожен з нас може перенестися сюди для того, щоб торкнутися початку християнського монашества, анахоретства, відлюдництва заради Бога, заради єднання з Богом. Людина завжди прагнула не бути в пустині, тому що пустиня вважалася місцем перебування диявола, оскільки там не було води, там не було життя. І тільки люди, які хотіли стати досконалими, наблизитися до Бога, вони лишали все і йшли в пустиню, щоб тут знайти єднання з Богом. Монастир преподобного Павла Фівейського, який в достатньо молодому віці пішов в пустелю, втікаючи від одного із своїх родичів, який хотів його вбити. І тут він став учнем єдиного Бога. Його життя було практикою. Він не заснував ні єдиного монастиря, але усьому християнському світу дав прекрасну практику зречення себе, зречення своїх страстей і похотей. Сьогодні ми з вами маємо подякувати Богові за те, що наслідниками тих древніх анахоретів являються всі монашествуючі і нашої Української православної церкви, і загалом всього світу. Що людина може і вміє, і хоче пожертвувати собою чимось своїм у своєму житті заради духовного вдосконалення суспільства, то значить суспільство живе.
Наш предстоятель Української православної церкви сам за своїм складом є справжнім монахом, показуючи всім приклад, закликає всіх любити, бути добрими і жертвувати, і в цьому досягати Бога. Тут до Бога здається ближче, хоча Господь завжди біля душі кожної людини, але тут, здається, небо ближче. Здається, що голос у небо йде стрімкіше.